Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні 27 березня 2025 року. І я хочу привітати усіх моїх близьких друзів, людей, які причетні до цієї події, до храму Мельпомени і до Міжнародного дня театра. Адже сьогодні Всесвітній день театру. І цей Just Theatre Day святкується у всьому світі. Для мене театр особисто це частина життя, адже, скільки я пам'ятаю, саме з 3 років я з своєю родиною, з матусею, з татом, з братом, а далі вже потім в своєму житті ми відвідували наш чарівний храм Мельпомени. Театр, який збудували неймовірні архітектори, архітектурне бюро Фельнера і Гельмера за час Австрійської імперії, яка на той період панувала в Чернівцях. Міжнародний театральний день. Це свято започатковано не так давно, в 1961 році. А саме ідеєю і натхненником, щоб цей день став Міжнародним днем театру, виступив Жан Кокто, відомий актор, режисер, сценарист, людина, яка дуже відома у театральному середовищі. І цей день, саме 27 березня, був започаткований, тому що в цей день, але це не достеменний фактаж, була перша вистава у Римській імперії, у Римському театрі. А загалом театральне дійство, ми знаємо, що вони беруть свої початки з давньої Греції. І я одразу згадую, переношуся до Афін, де неймовірний гід-екскурсовод, ще це було за час подорожі туроператора Музенідіс, це був потужний рекламник, самий потужний рекламник, який тільки міг бути по Греції, та певно, що з Музенідісом. І нам розповідав гід про те, як у Древній Греції відбувалися театри, чому саме амфітеатр, як два амфі, половинки з'єдналися, ці дві підкови у театральну, ось таку театральну сцену. І ти, саме знаходячись там, де розкопки давньої Греції, ти собі це уявляв. Але це давня історія. А ми з вами перенесемося до нашого неймовірного театру імені Ольги Юліанівни Кобилянської. І я вам розповім про історію нашого чернівецького храма Мельпомени. Позаду мене розташований наш храм Мельпомени, який особисто я обожнюю. І цей театр був збудований архітектором Фельнером і Гельмером. Меморіальна дошка знаходиться на самому театрі з 1904 по 1905 роки. Як все будувалося, історія забудови, Але ж ми знаємо, що цей театр не перший в Чернівцях, був ще один. І саме про історичні події, про копії нашого театру, про ті місця, де цей театр мав би бути, які місця обирали для театру архітектори. Про це я вам все розповім. І ви знаєте, чим більше ти занурюєшся у тему, чим більше ти досліджуєш, тим міліше і красивіше для тебе твоє рідне місто. Я особисто в Чернівці закохуюсь кожної хвилини, а тим більше, коли готуюся до своїх репортажів. І так, з 1904 до 1905 року наш театр збудований саме в такому вигляді, і це будівля в стилі необароко. Є копії прямо один в один театрів по світу. А взагалі ательє архітектурне бюро Фільнера і Гельнера відоме по всій Європі, адже самі найкращі театральні будівлі. А так само, до речі, готель «Джордж» у Львові, в якому я робила не один репортаж, це їх дипломна робота, і шляхетське казіно, будинок вчених у Львові, неймовірна будівля з дерев'яними сходами, це теж витвір наших неймовірних архітекторів. Але все крок за кроком. І я зараз вам розповім про історію театрального життя у Чернівцях. Театральне життя в Чернівцях почалося з 1774 року. Саме в цей рік наші Чернівці і Північна Буковина була приєднана до імперії Габсбургів, до Австро-Угорщини. І вже починаючи з 1776 року, тобто одразу, ще місто, яке взагалі не мало такого вигляду, а було тільки, ну, декілька будинків, почалося театральне життя Чернівців. І спочатку театральне життя було у Фольксгартені. Це наш міський парк, парк Шевченка, в мого дитинстві парк Калініна. Саме там на живому повітрі були перші сцени. Це був заїжджий італійський театр, гастролери з театрами тіней. Так само театральні дійства були в салонах, в клубах. До прикладу, це в готелі «Молдавія», який розташований біля Параскеви. В Кам'яниці була концертна зала готелю «Молдавія», в якій, до речі, і давав свої виступи неперевершений Ференц Ліст, коли він проїжджав через Чернівці в пошуках своєї Кароліни. Ну, це окрема історія, про це буде окремий фільм однозначно. А так само у Чорному Орлі, це готель, в якому на розі вулиці Університетської і Центральної площі.
Але ж театральне життя потребувало своєї будівлі. І, звичайно, громада Чернівців, а це вже було середина 19 сторіччя, виступила з проханням для того, що має бути будинок, саме будівля, в якій має бути театр правдивий. І цей театр був збудований. І знаєте де? Це була будівля на розі вулиці Шкільної, колишньої Боженка, і Турецької, колишньої Коларова, там, де такий величний дуб, і де зараз поліклініка на Боженка, де знаходиться мій сімейний лікар. Нещодавно я вам розповідала в репортажі про Шольцгас, вулицю Шкільну, де перша школа, і саме де та будівля був, я повторюю саме історичні факти, тому що вони так краще закарбовуються. Там був будинок соціального забезпечення в румунський час. Але ми повертаємося до австрійської доби. Там був збудований театр, який був невеличкий, одноповерховий, дерев'яний. І в ньому відбулася пожежа. Але трошки все крок за кроком. Пороздивляємось будинки австрійської доби в стилі історизму, необароко, ось такі башточки. І переведемо погляд на наш чарівний театр. А тим чином ми собі уявляємо, що в далекому 1876 році був збудований театр саме в тому місці, про яке я вам розповіла. І він був немаленький, на 547 місць. 1878 рік. Він був дерев'яний, і архітектором проєкту, автором проєкту був Йозер Грегор. А той старий перший дерев'яний театр розписував Карл Йобст, той самий відомий дизайнер, який розписував собор Святого Духа, а так само резиденцію буковинських митрополітів і Далмації. Тобто в Чернівцях увесь цей час розбудови Чернівців за австрійської доби працювали найкращі архітектори, зодчі, художники і, звичайно, митці. Я коли це все уявляю, крокуючи своїм місцем, ви знаєте, просто до мурах. А ми з вами в цьому всьому живемо кожного дня, проходимо, милуємося, і ніби воно так і має бути. Але ж ні, Чернівці це тому і є Чернівцями, тому що все неймовірне. І так, відбулася пожежа, і вже в 1904 році той дерев'яний театр заборонили до використання. Чернівецька шляхетна громада не могла дозволити такий факт, щоб у місті, яке було столицею герцогства Буковини, в Австрійській імперії не було театру. Чернівчани звикли до театру, і саме згідно статусу міста Чернівці, як столиці герцогства, театр просто must have, він мав бути. І тому саме під час правління неймовірного батька міста Антона Кохановського Було пролобійовано рішення і звернення, і запрошення самих видатних архітекторів Фельмера і Гельнера. І далі за цим іде дуже-дуже-дуже цікава історія. У 1900 році у Чернівці особисто приїжджає Фердинанд Гельнер для того, щоб визначити, на якому саме місці буде збудовано театр, щоб подивитися локацію, щоб подивитися взаємодію з архітектурними будівлями, щоб це був цільний ансамбль Чернівців. І спочатку не це місце було обрано, а він волів, щоб це була площа Франца Йозефа. Це наша соборна площа. Або там, де те місце, де стоїть напроти Святого Духа нинішній черв'як. Я перепрошую, але для мене то він черв'як і черв'як. Другий варіант, він заволів, щоб це була площа Австрії, але потім, визначившись, він вибрав саме ось це місце. І це місце було вже улагоджено. Але ж уявіть, що театр мав би бути на іншому місці, і це було цілком реально. 1900 рік. Нещодавно я робила вам репортаж з художнього музею Австрійські ощадкаси, будинок, який збудований Губертом Геснером, 1900 рік. Саме потужна розбудова Чернівців. І саме в цей рік приймається рішення про забудову театру. Був визначений кошторис, і він був немаленьким, але громади у Чернівців таких коштів не було. І коли в 1900 році приїхав співавтор проекту Гельмер, то кошти були вже повністю визначені. Це була сума у 600 крон. Це була величезна, величезна сума. В 1904 році був встановлений перший наріжний камінь нашого театру. І зовсім ж скоро театр був побудований дуже-дуже за швидкий термін. 3 жовтня 1905 року вже була перша вистава, і це була вистава «Марія Терезія». Ось така історія нашого театру. До речі, зараз іде неймовірна вистава, яку я усіх закликаю подивитися разом з паном Ярком, нашим харизматичним гідом-екскурсоводом. Актори театру разом з Фельнером і Гельмером грають виставу «Фельнер і Гельнер» у нашому театрі. Запрошують. Неймовірна вистава, я її дивилася і ще раз обов'язково її відвідаю і вам рекомендую. Сьогодні вже я бачу дуже багато гостей Чернівців збираються на виставу, адже День театру, і сьогодні, здається, будуть грати Вовчиху. І хочу ще сказати, що Вчора на сцені по Лесі Українки відбулася прем'єра «Das Glück» – «Щастя». Це вистава за мотивами поезії Зельми Мейербаум Айзінгер, переклад Петра Рихла. Це дуже чуттєва вистава за адресою Лесі Українки 9D, дуже в цікавому такому художньому витворі режисера і директора театру Івана Бутняка. 5 дівчат, молодих, юних акторок нашого театру читали вірші Зельми, дівчинки, яка в дуже юному віці загинула в таборі праці в Трансністрії в дуже складних умовах. Також однозначно рекомендую. Ну і свій репортаж я, певно, хочу закінчити привітаннями з Міжнародним днем театру. Працівники театру – це не тільки актори сцени, не тільки режисери, це і оператори, звукооператори, костюмери, адміністрація, працівники театру. Я всіх дуже-дуже люблю, я з багатьма товаришую. Я, звичайно, хочу привітати Людмилу Скрипку, режисера театру, пані Тетяну Вацлавівну, католик, замдиректора театру, звичайно, Івана Бутняка, усіх акторів нашого театру. Перелічувати можна безкінечно. Звичайно, я хочу привітати моїх любих дівчаток, працівників театру, які завжди адміністрацію, які дуже привітно тебе зустрічають, і це також немаловажливо. А так само я хочу привітати мій улюблений театр Франка у Києві, тому що кожного вечора в Києві я проводжу саме в театрі Франка, в храмі Мельпомени, головному храмі України. І це, звичайно, Наталію Сумську, Анатолія Хостікоєва, Богдана Бенюка, Івана Уривського, моїх любих дівчаток Світланку Сімігановську і увесь, увесь, увесь колектив. Так само хочу привітати свій улюблений театр Марії Заньковецької у Львові, Національну львівську оперу імені Соломії Крушельницької, Національну оперу України в місті Києві. Усіх, усіх, усіх театральних діячів. Театр – це життя, театр – це творчість. І якщо хтось каже, що не наразі, не на часі, саме наразі, саме на часі, тому що в самі такі години лихоліття театр очищує наші душі, він спонукає до життя, до нових емоцій, він спонукає до творчості, він спонукає до любові, а це головне, адже любов – це і є життя. З Міжнародним днем театру вас усіх, з любов'ю, ваші Лєрочка, яка допомагає мені сьогодні у зйомці, і Oksana Demyanishina з театральної площі перед неперевершеним храмом Мельпомени, який збудували Фельнер і Гельмер у Чернівцях. День добігає кінця, Глядачі збираються на виставу, їх багато. Форзиція тішить око. Дощить. І знову одягаємо пуховички. Єврейський дім, палац мистецтв. Шкільні автобуси привозять глядачів, адже зараз весняні канікули. І цей сіренький вайб завтра вже буде інакшим. ТЕАТР збудований в 1904-1905 роках за проектом відомих австрійських архітекторів Фердинанда Фельмера і Гельмера. Любі Чернівці.